Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми проведемо аналітику по ринку. Ми переглянемо біткоін, альткоїни. Також ми подивимося ще деякі цікаві графіки та метрики, по яким зможемо виявити, де ми зараз перебуваємо по альткоїнам і що можна очікувати далі, який потенціал зростання в альткоїнів. Також переглянемо альткоїни, які, можливо, в цьому циклі покажуть досить хороші результати, тобто багато іксів. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу повідомити про наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також для вас доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Якщо бажаєте приєднатись, працювати на ринку з нами, вести торгівлю, збільшувати ваш торговий депозит, інвестиційний портфель, вступайте в закритий клуб. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ у вас буде назавжди. Давайте розпочнемо е, з метрики The Golden. Це середньострокова метрика. Переглянемо, які е, цілі в нас по біткоїну в середньостроковій перспективі і які зони нам необхідно подолати і закріпитись вище. Ми бачимо, що зараз ми торгуємось під нашою зеленою лінією спротиву, діапазон сто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот, і наші середньострокові цілі по біткоїну це сто сорок чотири тисячі вісімсот. Я думаю, що перший квартал буде позитивний для криптовалюти в цілому. І недаремно в нас зараз відбувається ось такий досить сильний обвал, альткоїни внизу, біткоін торгується, можна сказати, під рівнем дев'яносто дев'ять тисяч доларів, нижче ста тисяч доларів на сьогодні. Тому я думаю, що саме з психологічної точки зору зараз висаджують е, велику кількість учасників ринку, саме для того, щоб е, коли ми будемо бачити хороші результати е, в першому кварталі, щоб відповідно ми могли рухатись та зростати без зайвих учасників ринку. Тому зараз їх будуть е, по максим-, по максимуму старатись, як то кажуть, з ринку викинути. Перші цілі по біткоїну, до яких, на мою думку, ми прийдемо в першому кварталі, це в нас сто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. На мою думку, ми тут довго не затримаємось, можливо, буде тиждень боковичок і, відповідно, проб'ємо дані цілі вище. Будемо рухатись, на мою думку, до сто сорок чотири тисячі вісімсот доларів. І орієнтовно вже в цих діапазонах почнеться перелив ліквідності в альткоїни, тому що альткоїни також знаходяться досить низько, біткоін домінація досить високо. І також на цьому фоні буде міні-альткоін сезон в першому кварталі. Давайте переглянемо ситуацію, як ми рухались до наших середньострокових цілей по біткоїну сімдесят тисяч доларів. Ми прийшли до наших ось цих сильних зон спротиву, ось ця зелена лінія, поторгувалась під нею, не змогли пробити, відбулася корекція, після чого ми на імпульсному рості пробили дані відмітки і, відповідно, прийшли до діапазонів сімдесят тисяч доларів. На мою думку, ситуація у нас буде відбуватись аналогічно. Після цього боковика та корекції проб'ємо та прошиємо ось цю сильну зону спротиву сто п'ятнадцять дев'ятсот і будемо рухатись до відміток сто сорок тисяч доларів. Це середньострокові цілі по біткоїну. Я думаю, що ми їх досягнемо в першому кварталі. Також давайте ще перейдемо на е, метрику на весь е, бичий цикл і переглянемо, які цілі біткоін може досягнути в цьому циклі. Згідно даної метрики ми бачимо, що біткоін у кожному з циклів приходить до ось цієї червоної лінії, е, і відповідно останній цикл він торгувався вблизу неї, навіть доторкався. Тому я думаю, що в цьому циклі ситуація буде в принципі подібна. Ми перейдемо орієнтовно до цієї, цієї лінії спротиву. Це в нас діапазон двісті п'ятдесят шість тисяч на сьогодні. Тобто цілі по біткоїну двісті п'ятдесят шість тисяч. Але я думаю, що можливо так високо в цьому циклі ми не будемо рухатись і перейдемо до таких цінових діапазонів, як двісті двадцять — двісті сорок тисяч доларів. Саме там, якщо ви тримаєте біткоін на довгосрок, потрібно буде фіксувати біткоін, тому що далі нас буде очікувати медвежий ринок. Отже, по біткоїну ми наші середньострокові і довгострокові цілі переглянули. Хоча двадцять п'ятий рік це пік бичого ринку, тому я думаю, не думаю, що це вже є довгострокові цілі. А я думаю та вважаю, що в двадцять п'ятому всі цілі будуть реалізовані по біткоїну, які ми сьогодні переглянули та обговорили. Зараз давайте переходити до альткоїнів і, відповідно, що у двадцять п'ятому та в першому кварталі може відбуватись по альткоїнам. Як ми бачимо, ось такий графік, це у нас ефір по відношенню до біткоїна. Ефір по відношенню до біткоїна довгий період часу знаходився на своїх вершинах. Ось тут і відбувався основний альткоін сезону в минулому циклі. Це в нас, як бачимо, травень двадцять першого року і дванадцяте, дванадцяте вересня, жовтень двадцять другого року. Ось тут ефір по відношенню до біткоїна, він зростав набагато швидше. Ось тут були його піки. Ми бачимо, що з двадцять другого року ефір по відношенню до біткоїна у нас знижується. Тобто біткоін З двадцять другого року, коли в нас було дно бичого медвежого ринку, біткоін у нас зростає набагато швидше. І ви самі це бачите, тому що ефір ще не оновив своїх минулих А Т Х, а біткоін знаходиться набагато вище. Ми бачимо, що на протязі всього цього періоду часу ефір по відношенню до біткоїна в нас знаходиться в низхідному тренді, тобто знижується. І буквально недавно по даному графіку ми прийшли в досить таку цікаву зону. Це зона нашого минулого дна, яке було в минулому циклі. Відповідно, я думаю, що в цьому циклі це також дно, і відповідно нижче цієї зони, і навіть, можливо, в цю зону ми вже заходити не будемо, а будемо розвертати вже відповідно з даних відміток, і поступово тренд в нас буде змінюватись і прийде до наших минулих А Т Х. Коли даний графік ефір по відношенню до біткоїна прийде до ось цих значень верхніх, саме тут потрібно буде фіксувати альткоїни. І, і скоріш за все, не всі відразу, тому що ми бачимо, що досить імпульсний ріст відбувся, потім корекція, потім знову прийшли в цю зону, корекція, потім знову прийшли в цю зону. І хороший сильний альткоін сезон у нас він відбувався орієнтовно а, в листопаді, це жовтень, листопад, грудень двадцять першого року. Якщо проглядати е, листопад двадцять першого року, це ось ті А Т Х, ось тут був максимальний альткоін сезон, коли альткоїни е, показували десятки іксів, двадцять, тридцять, сорок іксів. Е, по даному графіку ми знаходились ось тут, в цій зоні. Тому, відповідно, бачимо, був імпульсний ріст, корекція, потім прийшли сюди. Тому очікуємо ситуацію наступну на двадцять п'ятий рік. З даної зони, оскільки, на мою думку, це є дно, ми розвернемось і будемо поступово на протязі всього року, на протязі всього цього періоду поступово е, рухатись та зростати по відношенню до біткоїна до цієї зони. І коли ми перейдемо, скоріш за все, це буде кінець двадцять п'ятого року, в дану зону до даних цінових діапазонів, ось тут потрібно буде фіксувати профіт по ефіру і також е, придивлятись е, та фіксувати профіт по альткоїнам. Тому що спочатку ефір показує е, сильне зростання, а потім вже коли ефір знаходиться на своїх е, вершинах, на своїх А Т Х, з ефіру буде переливатись ліквідність вже також і в інші альткоїни, і дані інші альткоїни будуть мати ще силу зробити хороший сильний імпульс на також на е, декілька іксів. Хоча в цей період вони і так вже будуть досить високо.
Також хочу показати вам ще ось такий графік. Це в нас біткоін домінація, плюс ю ес ді ти домінація, плюс ю ес ді сі домінація і плюс ефір домінація. Ми бачимо, що даний графік вже на протязі довгого періоду часу знаходиться досить високо. Е, також хочу показати та, е, поділитися інформацією про те, як працює даний графік і, відповідно, які висновки ми можемо з цього зробити для того, щоб на ринку вести торгівлю, інвестувати більш успішно. Ми бачимо, що, е, орієнтовно, е, листопад двадцять першого року даний графік знаходився на своєму дні. Ось цей період в нас був максимальний альткоін сезон. Тобто ми можемо зробити висновок. Коли даний графік знаходиться на своїх вершинах, на своїх А Т Х, е, альткоїни знаходяться досить низько. Альткоїни знаходяться на своєму дні. І коли даний графік розвертається, рухається в корекцію, альткоїни починають зростати. Це ми можемо побачити по ось такому простому прикладу. Зовсім недавно, е, даний графік в нас пішов, можна сказати, в таку досить сильну корекцію. Також по індексу ар ес ай ми перейшли до нашого дна, відповідно з даного дна розвернулись і відбулося зростання. Коли даний графік, е, домінації знижувався, альткоїни в нас показували досить непогане зростання. Це саме грудень двадцять четвертого. Ви знаєте, що альткоїни показали досить непогані результати. Хоча і це результати, на мою думку, мінімальні, і вони були зроблені для того, щоб, е, показати зростання, потім різкий обвал. І відповідно, коли відбудеться третя хвиля зростання, на даних діапазонах всі будуть продавати свої альткоїни і виходити. Хоча в альткоїнів потенціал він набагато вищий. Ми бачимо, що коли даний графік знижувався, альткоїни зростали. Як тільки ми побачили сильний імпульсний ріст по даному графіку, альткоїни також досить сильно обвалились. Ну і відповідно і біткоін також обвалився. Ми зараз бачимо, що ми торгуємо в цій зоні, тому відповідно, е, як ми бачимо, що, е, зону вісімдесят два відсотки по даній домінації ми пробити не можемо, досить багато разів вже приходили до цієї зони, до неї доторкались і відповідно торгуємо з-під нею. Тому очікуємо, що, е, даний графік вже також, е, в середньостроковій та глобальній перспективі у нас розвернеться і буде знижуватись. Е, буде знижуватись, так як це в нас відбувалось ось тут. Коли довгий період часу даний графік ось тут торгувався, потім відбувся ось такий виніс топів, після чого в нас, це минулий цикл, після чого в нас відбулось падіння даного графіку, і ось тут у нас був основний альткоін сезон. В цьому циклі очікуємо ситуацію аналогічну. З даних відміток очікуємо, що даний графік у нас буде середньостроково та глобально знижуватись до наших минулих ось цих діапазонів. І саме ось тут, в цьому діапазоні, на мою думку, буде основне зростання по ринку і по альткоїнам також. Також ще один графік – це біткоін-домінація, який нам показує про те, що зовсім скоро в нас може бути розворот, може бути падіння. Відповідно, на цьому фоні альткоїни будуть зростати набагато швидше. І саме на цьому ми можемо побачити міні-альткоін сезон. Бачимо, що е, графік біткоін-домінації показав досить імпульсний ріст, переходив вже аж до шістдесят чотири і три відсотка. Зараз бачимо, що ми торгуємось, можна сказати, в такому е, е, ще висхідному е, каналі, але в нас ось тут присутні вже два сигнали на корекцію. Також ми бачимо, що ми торгуємось на одноденному таймфреймі вище наших зон таких спротиву, тобто торгуємось досить високо. Ми бачимо, коли в нас були сигнали на корекцію, досить така непогана корекція відбувалася. Тут в нас аналогічно. Також ми бачимо, що індекс ар ес ай також пройшов та знаходиться досить високо по біткоін-домінації. Це означає, що даному графіку потрібно охолодитись, потрібна досить непогана та сильна корекція. Я думаю, що саме ця корекція досить сильна буде відбуватись в першому кварталі. І зовсім скоро, можливо тиждень-два, я думаю, що ми вже побачимо розворот, ми побачимо зростання по біткоїну, ми побачимо зростання по альткоїнам, і альткоїни будуть зростати також, на мою думку, набагато швидше, ніж біткоін. І з даних відміток, з даних зон е, по біткоін-домінації очікуємо корекції, очікуємо середньострокової та локальної корекції, оскільки це у нас одноденний графік, одноденний таймфрейм. Тому на цьому фоні, на цьому обвалі, який в нас, на мою думку, у нас буде відбуватись по біткоін-домінації, очікуємо міні-альткоін сезон. Також ще декілька слів хочу сказати про альткоїни, які саме альткоїни можуть показувати досить непогані результати в цьому міні-альткоін сезоні. На мою думку, це монета дот, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, Aave, Solana, монета Flow. Я думаю, що саме ось такі хороші та фундаментальні топові проекти будуть забирати в себе ліквідність і показувати хороше зростання. Також по альткоїнам ще давайте переглянемо ситуацію на одноденному таймфреймі. Бачимо, індекс ар ес ай пройшов досить низько, є сигнали на зростання. Ось тут наш, у нас також присутній сигнал на розворот та зростання. Тому очікуємо, що монета дот, також монета Near Protocol, ситуація аналогічна, монета Avalanche, ситуація аналогічна. Очікуємо, що з даних зон у нас буде відбуватись вже міні-альткоін сезон.
А також давайте ще поговоримо про цілі по альткоїнам, які можуть досягнути цілі е, альткоїни в цьому міні-альткоін сезоні. Монета дот на сьогодні торгується чотири і сім. На мою думку, е, в нас буде відбуватись тільки перша хвиля зростання, оскільки ось така довга зона акумуляції та накопичення. І в цьому міні-альткоін сезоні ми пройдемо, на мою думку, до е, вісімнадцять-двадцять доларів, ось цей діапазон. Е, і ось тут потрібно буде зафіксувати профіт. Далі, я думаю, що буде відбуватись корекція, боковичок, після чого будемо очікувати третю хвилю зростання до наших минулих А Т Х. Це вже орієнтується на осінь двадцять п'ятого. Ось дане зростання ми орієнтуємось на весну двадцять п'ятого і, відповідно, третя хвиля на осінь двадцять п'ятого. Монета Near Protocol, оскільки вона показала свою першу хвилю зростання, це у нас е, зона акумуляції та накопичення, монета показувала зростання е, до вісім і шість доларів. Також бачимо, що така довга та затяжна третя хвиля корекції, е, точніше друга хвиля корекції. І зараз очікуємо третю хвилю зростання, це в нас будуть минулі А Т Х, це в нас діапазон дев'ятнадцять-двадцять доларів. Наступна монета Avalanche. Тут ситуація аналогічна, як і по монеті Near Protocol. Відбулася перша хвиля зростання, друга хвиля корекції. Очікуємо зараз третю хвилю зростання до наших минулих А Т Х. А це в нас діапазон орієнтовно сто сорок — сто п'ятдесят доларів. Також думаю, що монета Avalanche в міні-альткоін сезоні, який ми очікуємо на перший квартал весну двадцять п'ятого року, монета Avalanche даних цілей досягне.